Створити, граючи з м'ячем, граючи першим номером, але що таке? Яремчук травмувався, коли в подібному епізоді, коли ось так гравець перестає грати, це травма і це заміна. Дуже прикро. Задня поверхня стегна. Це ще й може бути виліт. Бачимо відчай, бачимо невдоволення Романа Яремчука. Місяць, можливо. Мамардашвілі вводив м'яч уперед. Петер поборовся, скинув на Яремчука і навіть не прискорювався. Ось, приймаючи м'яч, зробив крок і все. Ось реакція Романа. Яремчук проситься повернутися на футбольне поле. Дозволяють йому це зробити, але ну, не знаю, чи зможе, чи буде він продовжувати. На жаль, на жаль, підбадьорюють Романа партнери, але ось так. Український форвард Валенсії отримує пошкодження. Дуже рано залишає межі Роману здоров'я, і щоб ця травма виявилась несерйозною, щоб він зрештою вже в наступному поєдинку міг вийти на футбольне поле. Дуже прикро.